Вітаю! Хто зі мною на каналі давно, той пам'ятає мою тезу: не вірте їм нікому. Справа в тому, що сьогодні повилазили дуже багато таких псевдоопозиційних ресурсів, ну, як на мою точку зору. Вони сьогодні будуть валить, ну ви розумієте, інформаційно владу, чиновників, доберуться до Андрія Борисовича Єрмака, поки що вже не соромляться із Володимиром Зеленським. І справа тут в тому, що ці люди, а їх таких багато, і це не тільки видання, які встояли, яких не закрили, це і деякі блогери, особливо ті, хто за кордоном, і частина тих, хто тут такі, знаєте, ну, вони були за, а тепер вони так розцвітають. Адже попереду велика боротьба за владу. І сьогодні ті люди будуть говорити вам дуже багато чого, що вам буде подобатись. І проблема в тому, що ви будете вестись на їх риторику, думаючи, що ці люди хочуть принести вам щось хороше. Адже вони говорять погано про Володимира Зеленського і про Андрія Борисовича Єрмака. Ну, ще не говорять про Єрмака погано, але незабаром будуть. І вам це буде подобатись. Я хочу зараз, щоб ви мене правильно зрозуміли. Зрозумійте мене правильно, шановні українці. Вони не хочуть зробити вас щасливими. Вони не збираються робити вас заможніми, вас безпечними. Ні. Вони просто борються за владу. І вони знають, що сьогодні ви хочете чути погане про Зеленського. Ще вчора ви Володимира Олександровича обожнювали, і тоді в мережі був один я, який казав, що настане момент, коли ви від тотальної любові переключитесь до тотальної ненависті і знайдете собі людину, на яку будете вішати всіх собак. І проблема не в тому, хто винний, а хто ні. І ще раз повторю, я хочу, щоб ви мене дуже уважно почули. Бо зараз явно вже хтось в коментарях написав: ага, я знав, що ти консерва Єрмаковська. Ну і так далі. Що ти працюєш, я знав, що ти на офіс президента працюєш. Ніколи не працював ні на який офіс і ні на які структури. Я завжди був на боці об'єктивності. І тоді, 2 роки назад, 3 роки назад, я бачив, як ви обожнювали Володимира Олександровича, і він цією любов'ю і обожненням користувався і, в принципі, вів країну. Але тоді вже я передбачав, що буде ось така ситуація. І проблема в тому, що сьогодні повилазять різні ресурси, які будуть вам по вухам, проїдуться вам добре по вухам, для того, щоб ви їх полюбили. Тільки проблема в тому, ще раз повторюю, що це та ж сама схема. Стадіон так стадіон, Майдан, каски на Майдані, Ющенко так, І так далі. Це одна й та ж технологія. Ви об'єднуєтесь не заради чогось. Ви об'єднуєтесь проти когось. От зрозумійте цю відмінність. Об'єднання заради чогось – це те, що я пропоную. Приєднуватись заради побудови справедливої країни, заради зниження податків, заради того, щоб наша країна була самостійною, незалежною, суверенною, а не повторювала якісь схеми, моделі, якісь у нас гранти там і так далі. Ми безкінечно в чомусь і безкінечно виконуємо домашні завдання. Я за те, щоб ви були законослухняними, за те, щоб країна наша відчувала свою мужність і потужність, але над цим потрібно попрацювати. Але як легко, коли ти володієш різними ресурсами, об'єднати людей проти когось. І ви поведетесь. Проблема в тому, що ви поведетесь. Адже ці ресурси дожили до того моменту, їх не закрили. Це слава Богу. Вони дожили до того моменту, що сьогодні вони можуть сміливо виступати, ну, якщо не проти, то так десь біля того, проти чинної влади. А ви втомлені від війни, ви втомлені від того, що відбувається, будете на них орієнтуватися. Я ще раз повторюю, це фейкові друзі. Вони хочуть тільки одного. Вони хочуть повернутися до влади, адже вони сумують за владою, адже вони хочуть влади. І ви їм просто допоможете своєю наївністю. Тому що ви знову хочете об'єднуватись проти когось. Не за щось, а проти когось. Настає час об'єднатись українцям проти чергового президента країни. От яка історія. Ось яка історія. Не знаю, що це вам дасть, але я впевнений, що незважаючи на те, що є війна, незважаючи на те, що ми пережили, є високі ризики, що ми ніяких уроків не винесли. І знову будемо повторювати ті ж самі помилки, об'єднуючись проти когось. Колись Володимир Зеленський об'єднав нас з вами проти Петра Порошенка. А свого часу Петро Порошенко і компанія об'єднали нас на Майдані проти Януковича. А до того ми об'єднались на Майдані, який називався Ющенко так, проти Кучми. А до того, в принципі, ми були з вами проти Кравчука. Пам'ятаєте, Кравчучка і всі ті прелісті 90-х, які були. І отак ми з вами постійно проти когось. І ніколи не за когось і за щось.
Я не знаю, як мені на вас вплинути. Я не засіб масової інформації, я просто доктор наук, професор, який 3 роки намагається з вами говорити. І я бачу, що, на жаль, у мене не дуже виходить. Виходить, нас вже більше мільйона і суттєво більше мільйона. Але для того, щоб змінювати мою країну, цього мало. Цього реально мало. Тому я прошу вас підтримки. Поширюйте, підписуйтесь, лайкайте, розповідайте про мене, про те, що я говорю. Маєте можливість, якимось чином робіть поширення моїх ресурсів. Можете вкластись якоюсь копієчкою в поширення. Тому що я підозрюю, що ви знову на протестному настрої оберете знову не те, що не дасть нічого хорошого. Я вже бачу, як з'явилася і Юлія Володимирівна, і Петро Олексійович, і різні інші, на різні літери, але все це не те. Вони вже там були. І ви вже з ними, під ними були. І нічого хорошого ви не отримали. Ну, але знаєте, кожен народ вільний наступати на власні граблі стільки, скільки на те у нього є міцність голови. Так що, якщо у вас ще міцність голови дозволяє отримати ще один удар граблями по голові, будь ласка, вперед, дружними рядами на граблеве поле. Там же вас чекають ті, хто формує у вас протестний настрій. Ну, тепер вже проти Зеленського. Не знаю. Мене це абсолютно не влаштовує, що ви об'єднуєтесь проти, а не об'єднуєтесь за когось і за щось. Але чи можу, я як мінімум пояснив.